Вітаю вас, шановні, на каналі tuc. Tuc – це затишок вашій оселі. Сьогодні ми будемо робити огляд вхідних дверей нашого рідного українського виробника «Страж». Завдяки сучасному обладнанню, новітнім технологіям, «Страж» на протязі багатьох років виготовляє надійні сучасні двері. Інженери і технологи на виробництві постійно вдосконалюють якість продукції, розробляють нові моделі, які зорієнтовані на широкий спектр споживачів, на будь-який смак і будь-який гаманець. І так, модель Solo. Призначення цієї моделі – вхідні двері у квартиру. Дизайн моделі простий і вишуканий, без зайвого декору. На панелі дверного полотна дуже вигідно підкреслюють вишуканість і витонченість дизайну смужки алюмінієвого молдингу, утоплені в масиві полотна. Колір декору зовнішньої сторони має назву «Дуб табак». Внутрішня сторона полотна повністю повторює зовнішню, окрім кольора плівки. Зараз я вам покажу. Цей колір має назву «Дуб шале сідий». Технічна складова полотна складається з посиленого металевого каркасу і цілісного сталевого листа, укріплених чотирма ребрами жорсткості. Вся металева частина виготовлена з холоднокатаної сталі товщиною 1,8 мм і пофарбована термостійкою порошковою фарбою. Полотно і короб утеплені мінеральною ватою. Товщина шару утеплювача 70 мм. Додатковим шумо- і теплоізолятором стануть три контури ущільнювача, розташовані по периметру полотна і короба. По коробу йде один контур. Ось він практично зливається з коробом. І по периметру полотна ще два контури ущільнювача. Представлена модель укомплектована італійськими замками Securemme. Верхній замок сувальний, замикається на ключ з обох сторін. Нижній основний замок циліндровий, з внутрішньої сторони він замикається поворотником. Циліндр замка захищений броненакладкою. Полотно надійно тримається на трьох потужних завісах власного виробництва. Якщо вам сподобалась модель Solo, ви можете замовити її на нашому сайті www.tuc.com.ua.
Com.ua. Двері у стандартних розмірах завжди є на складі у Дніпрі. Але виробник надає вам можливість зламати стандарти і сконструювати вхідні двері на свій смак. У виборі декорів і фурнітури практично немає обмежень. Наразі у мене все. Хай щастить!